Відео для ветеринарів, уроки з досвіду. Знайомтеся з істинними героями ветеринарії, фахівцями, які рятують життя тварин щодня. Розглянемо останні випадки з практики ветеринарів. Як досвідчені практики вирішують складні діагностичні завдання та добиваються успішного лікування. Дізнайтеся про інноваційні підходи та як вони впливають на добробут тварин. Відкрийте для себе стратегії, які забезпечують кращі результати для пацієнтів. Ветерани професії діляться найціннішими порадами для оптимізації лікувальних планів. Це допоможе вдосконалити ваші клінічні навички та покращити якість обслуговування. Аналізуємо важливість ретельного розгляду всіх аспектів випадку. Дізнайтеся, як система приділення уваги деталям може радикально змінити ситуацію. Поділіться своїм досвідом та переконайтеся, як важливо бути завжди в курсі останніх досягнень. Застосуйте нові знання у своїй практиці та приєднайтеся до спільноти професіоналів, зацікавлених у наданні якісної допомоги. Підписуйтеся на більше відеоматеріалів і продовжуйте вдосконалювати свої навички, отримуючи безцінні уроки від колег-практиків.